Снежку сховали ми, ми прийшли вже на люки, Снежку сховали, бо Рижик її не дасть поїсти, а так вона вже так привикла до цього кущика. На. Кш, кш, кш. На, їж, на, на, на. На, Рижик, їж кашу. На. Ось ми вже на люках, нема нашого котика, якого ми лікуємо очі. Бачите, всі дні приходив, а сьогодні немає. Звали, звали, а його немає. Це погано, що ми перериваємо лікування. Ну, що ж ти йому скажеш, це ж не людина, що не дівайся, приходь вчасно. І кожен вечір сидів, а сьогодні немає.